А ми йдемо далі і переходимо до нашого авторського блоку. Тож передаю слово Риті.
Дякую, Ірина. Я зараз увімкну демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюс у чат, якщо ви бачите мій екран зараз. Дякую, дякую, бачу ваші плюсики. І тож ми переходимо до блоку, це лайфхаки по роботі в програмі BAS. Зараз цей блок дуже цікавий, і ви точно знаєте для себе щось корисне і те, що спростить ваше життя. Без зайвої теорії, тільки суть та приклади. Цей блок про те, як зробити BAS не просто вашою робочою програмою, а зручною помічницею. Я вам покажу лайфхаки, які вам зекономлять час щодня, як працювати з інтерфейсом програми, як заповнити номенклатурою документи і також як змінювати масово реквізити в документах. Всі ці питання ми з вами будемо розглядати на прикладі BAS Бухгалтерія Корп, але усі ці механізми працюють у будь-якій конфігурації лінійки BAS, тобто ви можете їх застосовувати незалежно від того, в якій програмі ви саме працюєте. І почнемо ми з питання щодо роботи з зовнішньою формою документів. Для прикладу візьмемо документ надходження товарів та послуг, реалізація товарів та послуг. І в цьому документі, наприклад, ми хочемо додати якийсь додатковий реквізит, або ж код або артикул номенклатури у табличну частину, або ж навіть ми можемо додати документ списання. Хочу одразу помітити, що цей функціонал буде працювати тільки якщо ви використовуєте метод списання запасів FIFO, оскільки посередня програма завжди автоматично списує собівартість та обирає партії, з яких списати. Для того, щоб змінити зовнішній вигляд документу, нам необхідно його відкрити і перейти через меню «Ще», «Змінити форму». І ось тут ми потрапляємо у зовнішній вигляд наших документів. Відповідно до того, де стояв курсор у вашому документі, той блок і буде відкритий. Наприклад, я стояла на вкладці «Товари», тому в мене курсор тут і зупинився. Якщо ж ми хочемо попрацювати і налаштувати щось у шапці документа, закриваємо те вікно, ставимо курсор де необхідно, ставимо «Ще» і ще раз змінити форму. І ось ми бачимо, що ми вже в шапці. Так само, звісно, можна не виходити і заходити, а просто перейти до необхідного меню, якщо ми точно знаємо, куди нам потрібно. Нам потрібна зараз сторінка, товари і вкладка «Товари».
Ось тут бачимо, які додаткові реквізити можна ще вивести в документ для наглядності. Наприклад, встановлюємо код, натискаємо «Застосувати», і ось одразу бачимо, що в нас з'явилася колонка «Код». Давайте перейдемо до ось цієї функції «Документ оприбуткування», і навіть можна обрати суму списання. Натискаємо «Застосувати», натискаємо ОК, переходимо в кінець списку. І ось ми бачимо так, два додаткових поля – документ оприбуткування та сума списання авто. Коли в нас встановлено авто, це означає, що програма буде діяти відповідно до облікової політики. Тобто в нас метод FIFO, і в нас програма буде просто брати з першого документа оприбуткування. Якщо ж ви хочете налаштувати у себе метод ідентифікованого списання, ця функція саме для цього дуже зручна. Зараз ми можемо документ провести і побачити, що в нас буде в проводках за стандартним методом списання. Ми бачимо, що в нас списалося з надходження від 1 січня 2024 року, ось за такою собівартістю 2 копійки. Далі ми відкриваємо ось це поле і у вікні «Вибір партії» обираємо, з якого саме документа ми хочемо зараз зробити списання товару. Надходження. І ще раз натискаємо «Провести». Ми бачимо, що в проводках змінилася собівартість і документ списання. Якщо ж за якихось причин нам необхідно ще відкоригувати суму списання, що ми, звісно, не рекомендуємо вручну ніяких вносити змін в програмі, але якщо така необхідність виникла, ми її вказуємо ось тут, замість того, щоб редагувати проводки, і натискаємо «Провести». Дивимося у дебет-кредит і бачимо, що в нас дійсно змінилася сума списання. Хочу відзначити, що навіть після закриття місяця програма не буде відновлювати автоматичне списання з партій, які були відібрані за методом FIFO. Програма буде залишати ось ці документи оприбуткування та суму списання. Тож користуйтеся цією функцією дуже обережно. Якщо ж ви хочете, наприклад, змінити все і повернути як було, тобто до методу FIFO. Недостатньо просто зайти у «Ще», змінити форму і зняти ці відмітки, щоб ці поля були скриті. Це нічого не змінить, програма все одно цю інформацію вже запам'ятала. Для цього необхідно просто в цьому полі поставити курсор і видалити інформацію, щоб знову стало авто. Ось так. І ще раз провести документ, звісно. І бачимо, що в нас відновилися стандартні методи списання, програма пішла по методу FIFO у програмі. Так само ми можемо налаштувати відображення кнопок ось у цій панелі у кожному документі. Натискаємо «Ще», знову змінити форму.
І тепер нас цікавить саме командна панель, це наші кнопки. Відкриваємо на плюсик і дивимося, які доступні команди є для даного виду документа. Наприклад, в мене вже виведено відмінити проведення і провести. Але провести, ось у мене кнопка відображається через слова, а я хочу, наприклад, відобразити її як картинку. Тому я її обираю в списку. Ось тут положення в командній панелі. Зазвичай стоїть авто. Якщо ми ставимо в командній панелі, ми показуємо, що ця кнопка завжди має відображатися і вона не має ховатися, якщо в нас, наприклад, згорнутий екран або менший розмір монітору. І ось тут наступне поле відображення. Ми обираємо, як ця кнопка буде показана на екрані. Текст, картинка або ж авто. Давайте оберемо картинка, щоб зекономити, наприклад, місце на нашому екрані. І натискаємо «Застосувати». Окей. І ми бачимо, що ось ці дві кнопки тут знаходяться і відображаються як картинка, і займають менше місце. Це налаштування буде працювати для усіх документів даного типу, тобто для усіх реалізацій товарів та послуг. Якщо ж ми, наприклад, оберемо надходження на банківський рахунок, ми бачимо, що ці налаштування тут не відображаються, тобто це необхідно буде зробити у кожному типу документів, де вам ця функція дійсно необхідна. А ось у попередній реалізації ці кнопки є. І давайте продовжимо працювати з документом «Реалізація товарів та послуг» та подивимось, як зручно підбирати номенклатуру в документ. Звісно, перша функція, яку рекомендуємо використовувати, це кнопка «Підбір». Ми її натискаємо, і ось тут є дві кнопки. Все, тобто ми будемо бачити всю повністю список номенклатури, який в нас є, або ж тільки залишки. Якщо ми обираємо тільки залишки, програма буде відображати залишки на тому складі, який в нас обраний в документі, наприклад, склад номер 1. Давайте змінимо з вами склад на основний, натискаємо «Підбір». І ось ми бачимо, що на даному складі в нас залишків немає. А якщо натискаємо «Все», ми бачимо повністю весь список номенклатури і також бачимо, що залишків на складі, який ми обрали в документі, також немає. Тому повертаємо до склад номер 1 і, якщо треба, підбираємо номенклатуру вже в документ. Якщо ж нам необхідно, наприклад, зробити реалізацію всієї номенклатури, яку ми зробили одним документом надходження, наприклад, ось цим.
Ми бачимо, у нас є 5 позицій. Звісно, ми можемо використати функцію «Створити на підставі» в документі надходження товарів та послуг. Натискаємо, обираємо «Реалізація товарів та послуг», і в нас створюється новий документ з повним переліком номенклатури, кількістю з документа. Нам залишається тільки заповнити контрагента та ціну. Якщо ж в нас є ситуація, коли нам об'єднати треба декілька документів надходження товарів та послуг та продати одним документом реалізацію товарів та послуг. Як же це зробити? В даному випадку є ще одна дуже зручна функція, як копіювати та вставити рядки. Наприклад, ось ми хочемо з цього документа обрати всі рядки, можемо натиснути Ctrl-A або ж виділити певні рядки за допомогою кнопки Ctrl і обираємо ті рядки, які нас цікавлять. Після цього натискаємо на ось цю кнопку «Скопіювати рядки». Переходимо в документ реалізації, який нас цікавить, наприклад, ось тут, і натискаємо «Вставити рядки». Ось таким чином програма повністю додає всю інформацію, яка була скопійована. Нам необхідно тільки змінити ціну для даних позицій. Так само це дуже зручно робити, якщо в нас є, наприклад, складські документи і ми оприбуткували якийсь товар. І тут в нас немає можливості ввести на підставі документ реалізацію. Так само ми обираємо ті рядки, які нас цікавлять, натискаємо «Скопіювати», повертаємося в той самий документ реалізації і натискаємо «Вставити». І рядки додаються, вони не затирають те, що було внесено до цього. Це тому дуже зручний механізм, якщо треба поєднати інформацію одразу з декількох типів документів або з декількох документів надходження, наприклад. Таким чином ми заповнюємо, скільки нам потрібно, і далі вже коригуємо інформацію щодо ціни та проводимо документ. Далі ми переходимо до питання, як же ж працювати зі списком документів. Як його зробити настільки зручним, щоб фільтрувати інформацію або дуже зручно бачити інформацію у даному списку. Будемо працювати з журналом «Документи покупців». І всі функції, що стосуються роботи з даним списком, знаходяться в нас так само в меню «Ще», «Настроїти список» та «Змінити форму». Зараз почнемо розглядати функцію «Настроїти список», що вона нам дає. Перше – це, звісно, відбір. Тобто ми можемо додати якісь критерії відбору до списку, щоб зручніше фільтрувати інформацію. Зараз, як ви бачите, стандартний відбір – це тільки контрагент. А ми можемо додати, наприклад, валюту.
і показати, що хочемо бачити всі документи, які, наприклад, не дорівнюють гривні, тобто всі документи в іноземній валюті. Натискаємо «Завершити редагування», і програма нам відібрала тільки ті документи, які відповідали нашому фільтру. Ось валюта євро. Якщо ж ми хочемо цей фільтр зняти, просто знімаємо ось цю позначку. Або ж ось тут так само ми можемо його налаштувати. Дорівнює, не дорівнює та використати всі можливі способи відбору. Таким чином ми можемо додавати у фільтр будь-яку інформацію, яка в нас є ось тут на вкладці «Відбір». І коли ми цей фільтр додали, в нас з'являється вкладка «Основні», тобто ми бачимо ті фільтри, які ми встановили для даного списку. І також можемо їми тут керувати. Далі, давайте перейдемо до сортування. Так само це окреме налаштування через настройку списку. Тут ми можемо обрати, по якому критерію нам сортувати даний список. За замовченням це завжди дата. Можемо, наприклад, по контрагенту. Контрагент може називатися у даному списку або контрагент, або інформація. Це одне й те саме. Залежно від версії програми, ви можете бачити трошки різну назву даного поля. І, наприклад, ми обираємо інформація, завершити редагування, і ми бачимо, що у нас список відсортувався за алфавітом, за полем інформація. Але ж все ж таки функцію сортування найбільш зручно користуватися прямо з цього журнала, натискаючи на назву колонки. І програма вам фільтрує так, як вам необхідно. Ось, наприклад, повертаємо додати. Далі повертаємося до «Настроїти список». І давайте подивимось на умовне оформлення. Це одна з моїх найулюбленіших функцій, насправді. Вона додає візуалу програмі і дозволяє більш зручно обирати документи і працювати зі списком. Ми можемо показати, що деякі рядки за певними умовами будуть якимось кольором або унікальним шрифтом відображатися, і нам більш зручно їх бачити у списку. Давайте додамо таку умову, додати. І, наприклад, колір фону я хочу обрати, але може бути колір тексту, шрифт, може бути навіть відділяти від'єднання або позначка заповнена, не заповнена, що буде прописуватися в даному полі. Давайте залишимося на колір фону. Обираємо колір зі списку стандартних кольорів в програмі BAS, наприклад, ось такий зелений колір красивий.
І далі ось на вкладках вказуємо, які умови мають бути виконані, щоб ця функція спрацювала. Наприклад, давайте зупинимось знову на валюті. І ми хочемо відмітити у списку всі лінійки, які не у гривні. Так само обираємо валюта не дорівнює гривня. Ми можемо так зробити, наприклад, дорівнює євро і прописати один колір, далі дорівнює долар і прописати інший колір. І тому у списку ми будемо бачити різними кольорами різні валюти. Так само можна робити. Просто нам необхідно буде ось тут додати ще одну умову. Ось так. У мене є тільки одна валюта, тому продовжуємо з євро. Ось. І поля, що оформлюються, тобто, чи увесь рядок буде залитий цим кольором, чи певна якась колонка. Як вам зручніше, звісно, для мене це буде зручніше увесь рядок, більш видно. Натискаємо «Завершити редагування» і бачимо, що ось у нас дійсно валюта євро відмічена зеленим кольором. І ось так ми можемо далі працювати. І ще одна функція, яка в нас залишилася у «Настроїти списку», це групування. За замовченням ніяке групування в списку не відбувається. Але якщо в нас є якісь певні причини, наприклад, аудит на підприємстві, або швидко треба якось побачити інформацію, яка стосується якогось критерію. Наприклад, всі документи по певному контрагенту мають бути згруповані, бо так зручніше бачити. Ми тоді цей реквізит додаємо у групування, натискаємо «Завершити редагування». І ось що ми отримали. У нас тепер усі лінійки списку будуть згруповані за тим реквізитом, який ми обрали, за датою, вибачаю, за контрагентом. І ось ми бачимо, що всі документи контрагенту ось таким чином згруповані і відсортовані за датою вже всередині даного списку. Зазвичай у повсякденній роботі ми таке не використовуємо. Але ж інколи за певних причин нам необхідно таке групування, такий вид списку обрати. Що ж робити, щоб не потрібно було постійно ці налаштування заходити і робити? Ми можемо їх зберегти. Для цього натискаємо «Ще», «Зберегти настройки». І ось тут вказуємо так, як нам буде зручно бачити це налаштування, щоб було потім зручно повернутися. Давайте поки що ось так натиснемо. Зберегти. Далі, якщо ми не хочемо користуватися даними налаштуваннями, ми можемо натиснути «Встановити стандартні настройки». Ось ми бачимо список у тому вигляді, як він був до будь-яких наших змін. І тепер хочемо повернутися до тих налаштувань, які колись робили. Знову натискаємо «Ще», «Вибрати настройки цього разу».
І обираємо ті настройки, що ми з вами зробили. І ось бачимо, що список у нас тепер у фільтрованому вигляді з усіма заливками і з усіма групуваннями, які ми з вами робили. Ось таким чином ми працюємо зі списком документів щодо зовнішнього вигляду. Давайте повернемо стандартні настройки. Перейдемо ще до дуже зручної функції – це змінити форму. Ця функція дозволяє нам змінювати зовнішній вигляд даної таблички, додаючи поля, скриваючи якісь поля колонки, або ж змінюючи послідовність цих полів. Наприклад, ми хочемо, щоб першим був дата, далі тип документа, тільки потім номер. Ось стрілочками або ж просто перетягуванням ми це робимо. Натискаємо «Застосувати» і одразу бачимо результат. Наші колонки змінили свій порядок. Якщо ж ми хочемо додати якийсь реквізит, як це зробити? Якщо цей реквізит міститься у нашому, наприклад, контрагенті, обираємо поле «Інформація» або ж «Контрагент», і в нас стає активною ось ця кнопка «Додати поля». І далі відкривається список реквізитів, які є у даного контрагента. Це телефон, це адреса, це будь-який реквізит, який ви вносили в картку контрагента. Наприклад, нам необхідно додати ІПН. Шукаємо його у списку і після цього просто додаємо його. Ось він, ІПН. Окей. Так само можемо редагувати, де саме цей ІПН буде відносно інших колонок списку, і натискаємо «Застосувати». Ось у нас колонка ІПН з'явилася у списку. Так само можна витягнути якусь інформацію із документа самого, який ми бачимо в списку. Він називається в даному випадку посилання. Натискаємо «Додати поля» і так само дивимося, які в нас реквізити доступні у даному документі. Після цього натискаємо ОК і отримаємо такий готовий список. Так само, якщо нам необхідно використати стандартні настройки тепер для списку, ми хочемо змінити все і бачити, як це стандартно в програмі. Повертаємося в меню «Ще», змінити форму. І ось тут ще раз натискаємо «Ще», встановити стандартні настройки. Застосувати. І все, список у нас залишається такий, як був за замовченням в програмі.
І далі переходимо до останнього питання даного блоку, як масово змінити реквізити в документах. Для цього ми перейдемо до документів реалізація товарів та послуг, а не просто документи покупців, тому саме рекомендуємо використовувати цю функцію із журналів, які містять в собі один тип документа, а не декілька, як то журнал документів покупців або документи постачальників. І так само хочу звернути увагу, ця функція масової зміни реквізитів працює саме механічно. В момент зміни реквізитів програма не перевіряє вплив цих змін на проводки документів, тому дуже обережно її використовуйте. Наприклад, ми хочемо змінити склад в декількох документах. Це можна зробити або зі списку, зараз покажу, як зробити це, або ж використовуючи стандартну обробку, трошки пізніше також її покажу. Для того, щоб це зробити, обираємо ті документи, в яких хочемо вносити зміни. Це робиться або через кнопку Ctrl так само, і лівою кнопкою миші обираємо документи, або ж через Shift, якщо якийсь діапазон хочемо обрати, і натискаємо правою кнопкою миші «Змінити виділені». Відкривається вікно, в якому програма показує, які реквізити ми можемо змінити. І показує, що ось у нас обрано 5 елементів. Шукаємо реквізит, який нас цікавить. Ми можемо змінити як реквізити шапки документу, так і по вкладках «Товари», «Зворотна тара» та «Послуги». Давайте знайдемо ось склад. І тут ми обираємо склад основний, наприклад, замість склад номер 1, який в нас вже є. Натискаємо «Змінити реквізит». Все, готово. Ми бачимо, що склад основний. І якщо ми навіть зараз оберемо якийсь з документів, натиснемо на проводки дебет-кредит, ми побачимо, що в проводках у нас склад основний. Але що ж буде, якщо ми натиснемо зараз «Перепровести цей документ»? Ось тепер тільки ми бачимо, що в нас немає залишків на даному складі. Програма механічно просто внесла зміни, але при цьому не перевірила, чи є це коректним. Давайте повернемо наш склад номер 1 до цих документів іншим способом. Заходимо в меню «Адміністрування», «Групова зміна реквізитів». І ось тут ми у вікні «Змінювати» обираємо тип документа, який ми хочемо змінити. Це в нас реалізація. Як бачите, можна обрати одразу декілька видів документів, але все ж таки рекомендуємо це не робити, оскільки програма зможе змінити тільки ті реквізити, які є спільними для декількох документів. Обираємо зараз «Реалізація».
І далі по посиланню всі елементи нам необхідно встановити відбір, які саме документи ми хочемо змінювати, щоб не змінити всі. Додати умову. І умова в нас буде склад, тому що ми хочемо повернути склад на той, який був попередньо в документі. Дорівнює, і зараз це основний. Натискаємо ОК і бачимо ось наші 5 елементів, наші 5 документів, які ми змінювали. І уже в табличній частині так само шукаємо реквізит для зміни склад. Насправді, у відборі ви можете використати, наприклад, дата, а змінити далі склад в якихось документах за певну дату. Це не обов'язково, щоб відбір і далі реквізити, які ви змінюєте, співпадали. Натискаємо «Змінити реквізит» і повертаємося до нашого списку «Реалізація». І ось так бачимо, що в нас тепер склад номер 1. Все повернулося. І якщо подивимося в проводки, так само в проводках на склад номер 1. Тобто все встановлено, все правильно. Як ви бачите, що з цією функцією треба бути дуже обережними, тому якщо ви будете змінювати якісь реквізити у великій кількості документів, рекомендуємо вам завжди створювати резервну копію до того, як ви будете робити ці зміни. Якщо ж вам необхідно зараз змінити якісь реквізити, зробити такі операції, які ми з вами розглядали, звертайтесь, будь ласка, до нас. Наші аналітики вам допоможуть проаналізувати вплив, можливі наслідки і запропонують оптимальний варіант рішення саме для вашої ситуації. Номер телефону ви бачите у чаті. Це тільки маленька частина лайфхаків, які ми з вами зараз розглянули. Для користувачів, які вже працюють в програмі BAS, в нас є дуже зручний і цікавий індивідуальний курс навчання, який так і називається «Лайфхаки». Якщо ви хочете підвищити рівень користування програмою та стати ще більш досвідченим користувачем, звертайтесь, ми вам з цим з задоволенням допоможемо. Курс сплачується погодинно. Залишайте, будь ласка, зараз у чаті цифру 7, і наші спеціалісти зв'яжуться з вами за контактами, які ви залишали при реєстрації вебінару.